Ми на шляху від одного свята до другого, від Дня пам'яті пророка Предтечі Крестителя Іоанна до наступного свята, яке буде 12 липня, свята апостолів Петра і Павла Первоверховних. Нам надається сьогодні відповідне читання в Євангелії. І перше з них було пов'язано із нагірною проповіддю Спасителя Ісуса. А проповідь ця починається із <clears throat> блаженств. Він промовляє: блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. І далі, і далі. І говориться в цих заповідях блаженства про надзвичайні духовні потреби людини. Людина може перебувати в скорботі, в горі, в болях і стражданнях, але вона повинна знати, що і це можна назвати блаженством, бо за цим іде можливість втішитись. Людина може перебувати в потребі правди, і це теж є радість і блаженство, бо це може бути здобуто. Для людини має бути блаженством її бідність, якщо це є її власний вибір.
Це перше блаженство, блаження убогі духом, воно перекладається більш точно таким чином. Блаженні ті, що були убогими чи є убогими, з веління власного духу, тобто обрали самі, зробили свій духовний вибір. Вони обирають бідність, тому що це для них особлива цінність. І наше життя, і наше випробування нам добре показали, що в тебе дуже багато матеріальних цінностей. Ти надзвичайно вразливий. І будь-яка атака ззовні може вразити тебе і призвести до загибелі і тілесної, та й загибелі душі. А якщо ти обираєш бідність, тому що це можливість уникнути наявності тих матеріальних цінностей, які захоплюють твою душу, ти обираєш внутрішній спокій, ти обираєш можливість бути впевненим, бо будь-яка воля Божа для тебе може бути прийнятна. Ми знаємо, що Христос просив, не моя воля хай буде, а твоя. Ми знаємо, що коли Він просив, вся людська природа, яка була властива йому як особистості, вона сперечалася з ним, вона не хотіла приймати будь-яку волю Божу. Вона хотіла приймати тільки таку волю, яка відповідає її інтересам, потребам, бажанням і відчуттю справедливості чи комфорту навіть. А річ в тім, що не моя воля, повністю не моя воля, а далі воля така, яка може абсолютно не збігатися з тим, що ти собі сам плануєш, уявляєш. І от прийняти волю Божу, якою б вона не була, Як на мій погляд, з цього і починається віруюча людина. Бо якщо вона обирає волю Божу, а не свою, каже, не моя воля хай буде. Якщо вона зрікається своєї власної волі, зрікається будь-якого виявлення егоїзму, обирає знов-таки ту саму найвищу бідність, яка дає можливість бути вільним від будь-яких інтересів і спокус. І тоді Бог надає тобі силу і мужність, і абсолютну свободу від страхів. А чого мені боятися, якщо будь-яку волю Божу я вже обрав для себе? Нема чого боятися. Так обирав волю Божу пророк Предтеча Хреститель Іоанн. Таке він заповідав нам. І нам треба тільки приєднатись до цього. І тут для нас взірець в другому читанні. А в цьому другому читанні з'являється митар Матфей, майбутній апостол і євангеліст, який збирав податки і проходив тим місцем Спаситель, глянув на нього і сказав: залиш все, іди за мною. І той покинув все і пішов за ним. Попередні твої заслуги не мають значення. Має значення те, що ти можеш піти за ним, що ти можеш обрати його волю, що ти можеш знов-таки зректися самого себе і своїх інтересів і йти туди, де Царство Боже. До такого шляху нас кликав Христос. До такого нас кликав пророк і предтеча і Хреститель Іоанн. Проповідь про це несли апостоли, первоверховні Петро і Павло і всі інші апостоли по всій землі. І церква продовжує цей подвиг несіння правди цієї для нас з вами. А я, безумовно, не кращий за митаря.
Я безумовно недостойний того, щоб мене кликав Господь. Але не мені обирати, хто покличе і кого покличе. Господь обирає чад своїх, овець своїх і шлях для них. І Він кличе в абсолютній впевненості в тому, що той, хто почув його заклик, встане, все кине, піде за ним. Чи торкнеться це нас, кожного окремо? Ми ще не знаємо. Але досвід спілкування з людьми перед лицем випробувань, страждань, хвороб, загибелі, смерті, дорогоцінний досвід, який ми маємо, він говорить, людина на тяжкі хвилини свого життя здатна забути про себе, здатна прийняти волю Божу, здатна сказати, не моя воля буде, а твоя. Амінь.